Вітаю вас! Мене звати Владислав, ви на каналі Code Bro. І сьогодні ми розпочинаємо курс по темі веб-розробки. В ньому будуть розглянуті усі базові речі, які потрібно знати новачку для того, щоб розпочати створювати додатки. Дуже рекомендую вам мати якусь базу по P H P, бо найбазовіші речі ми не будемо детально розглядати у цьому курсі. Перше відео з цієї серії буде присвячено Composer. Це дуже потужний інструмент, і він вже став стандартом для будь-якого сучасного P H P додатку. Основні задачі Composer – це менеджер пакетів, підтримка версіонування, автозагрузка та багато чого іншого. Сьогодні ми розглянемо, як встановити його, для чого він використовується, так і як додавати нові пакети в ваш додаток. Отже, розпочнемо з налаштування і встановлення. Переходимо на офіційну документацію Composer, копіюємо команди, які нам завантажить сетапер. Потім нам треба його зробити виконавчим файлом в нашій системі для того, щоб у нас був до нього доступ. Так, ми бачимо, що у нас встановлений Composer. Я створив простий тестовий проект, на якому ми зможемо налаштувати пакети, які нам потрібні, побачити, як виконується автозагрузка класів в нашому додатку, та як взагалі ми можемо працювати з Composer. Я вже додав налаштування P S R чотири для завантаження наших класів у проект. Ми виконуємо команду install для того, щоб встановити пакети, які в нас додані в залежності. Секція require, ми вже додали монолог сюди. І зараз за допомогою команди проводимо його підзавантаження цього пакету. Як бачимо, Composer нам встановив логер, і разом з ним підзавантажився інший необхідний пакет, який входить до нього в залежності. Зараз ми запустимо index P H P, який є точкою входу в наш додаток. Після цього ми бачимо, що в нас є запис в лог, який виконав наш логер, який ми тільки що встановили. Зараз я зроблю невеличкий рефактор, який дозволить винести логіку логування в окремий сервіс, і потім я покажу, як працює підзавантаження через Composer, тобто через P S R чотири Autoloader. Він працює автоматично, нам для цього нічого не треба робити. Все, що нам треба робити, це прописати правильний namespace та зберігати структуру директорії, яка нам потрібна. Зараз я додам наш логер сервіс, який ми створили, в index точка P H P і викличу метод log, який присутній в цьому класі. Отже, результат виконання цього коду буде такий же самий, бо ми перенесли просто код, який в нас виконувався раніше, в індекс файлі в окремий файл.
Але в нас зараз помилка. Помилка через те, що ми неправильно імпортували клас, який ми використовуємо. Зараз ми це, Зараз ми це виправимо і спробуємо ще раз. Отже, ми виправили помилку і тепер запускаємо знову. І бачимо, що в нас з'явився новий лог з іншим меседжем, який ми вказали. Також хочу сказати декілька слів про P S R. P S R розшифровується як P H P Standards Recommendations. Це рекомендації щодо низки концепцій, які використовуються у веб-розробці. Та охоплюють такі речі, як автозавантаження, code style, dependency injection, логування, response та інші. Давайте встановимо якусь нову бібліотеку. До прикладу, я візьму P H P Unit і також напишемо один простенький тест для того, щоб подивитися, як це працює і як можна викликати бінарний виконавчий файл з-під композера. P H P Unit з'явився у нас в секції Require Dev. Ця секція говорить про те, що цей пакет буде встановлюватись тільки для локального використання під час розробки і не буде включатися в production зборку application. Тепер ми можемо викликати саме бінарний файл P H P Unit, який зберігається в vendor директорії. Давайте створимо клас, на який ми потім напишемо тест. Цей клас буде дуже простий, в ньому буде один метод, який буде рахувати суму двох чисел, які будуть поступати йому як аргументи. Тепер ми зробимо P H P Unit тест, який буде покривати наш метод sum, який ми створили в сервісі. Я зараз не буду розповідати, що таке test case, як працює P H P Unit, як створюються різні пакети, чим відрізняються тести, що таке mock, що таке stub. Про це буде в нас інше відео, в якому ми це обговоримо. Зараз я хочу саме показати, як працює P H P Unit, як він працює з-під композера і як можна легко його встановити та використовувати у своєму проєкті. Також я додаю в секцію Autoload шлях до наших тестів для того, щоб ми могли використовувати потім автозагрузку і для тестових класів також.
Отже, запускаємо і бачимо, що тест наш пройшов успішно. Ми можемо, наприклад, змінити щось в цьому класі і побачити, що в нас тест буде зафейлений, тобто, що він вже не пройде, бо ми допустили помилку в нашому сервісі. Так само юніт-тест буде працювати з I D E P H P Storm, просто натискаючи Run P H P Unit Test. І ми бачимо, що тест також пройшов. Також Composer дозволяє встановлювати будь-які git репозиторії як пакети, додаючи їх в спеціальну секцію, і потім вони також будуть резолвитись як залежні. Отже, зараз я додаю в секцію Repositories лінк на свій репозиторій з клієнтом для Telegram A P I. Також цю бібліотеку треба буде додати в секцію Require і вказати dev main. Тобто тут можна вказати будь-яку гілку з вашого репозиторію. Але якщо зараз ми спробуємо зробити Composer install, ми отримаємо помилку і не зможемо встановити пакет. Це відбувається через те, що конфліктують між собою composer крапка json та composer крапка lock. Lock файл містить в собі список всіх встановлених пакетів. Для кожного пакета він пише версію, яку було встановлено, та всі залежності. А зараз давайте використаємо бібліотеку, яку ми підзавантажили через репозиторій секцію. Створимо новий Telegram сервіс, в якому буде метод для відправки повідомлень.
Нам треба створити об'єкт класа bot, який ми передаємо ключ. Ключ — це унікальний ідентифікатор для кожного боту, який встановлюється. І зараз ми передаємо лише строчку в виді key, бо в нас немає поки реального бота, для якого ми будемо використовувати відправку повідомлень. Наразі цей код працювати не буде, тому що в нас немає е, бота, для якого треба зробити відправлення. Але це буде наглядний приклад того, як ми можемо використовувати пакет, який ми встановили. І також ми зробимо дещо. Як бачимо, у метода sendMessage є обов'язковий параметр chat I D, який нам треба передати. Отже, зараз ми запустимо наш код. І, як я казав, вже ми отримаємо помилку, бо в нас немає існуючого бота і немає до нього чату. Для того, щоб красиво обробляти ексепшени у нашому додатку, ми створюємо exception handler, який ми передамо в метод setExceptionHandler. В цьому exception handler ми викличемо метод log, який нам запише помилку, яка в нас відбулася. Також ми прокинемо трошки більше інформації в наш логер, додамо контекст. Контекст — це будь-який набор з даними, який передається в вигляді масиву і записується в лог. В цей контекст ми прокинемо назву файла та строчку, де стався exception, для більш зручного дебагу після цього.
Тепер ми знову виконуємо файл index dot P H P та бачимо, що в нас тепер записався новий лог, який містить інформацію про exception. Тепер давайте розглянемо випадок, коли ви отримали проект і у вас є Composer JSON файл та Composer Lock файл, і вам треба встановити залежності. Для цього я скопіюю а, ту директорію, в якій у мене вже є код, який я вам показував, в інший project. Наприклад, це буде New Project один. Тепер заходжу в цей New Project один. Оскільки ми скопіювали файли, ми бачимо, що тут у нас є vendor. Vendor – це директорія, яка з'являється після Composer Install. Ми його видалимо. І зараз запустимо Composer Install. І бачимо, що в нас пройшло встановлення всіх наших залежностей, які були вказані в Composer Lock файл. Дуже важливо зробити саме Composer Install, для того, щоб встановити саме ті версії пакетів, які вказані в Composer Lock файлі. Бо якщо ви зробите Composer Update, у вас буде схожий ефект, тобто ви підзавантажите всі бібліотеки, які вказані в Composer JSON файлі, але ви оновите їх версії. І це може спричинити досить непередбачувані наслідки в вашому додатку. На прикладі Composer Audit розглянемо інші команди. Composer Audit виконує перевірку на наявність різних властивостей в ваших пакетах. Рекомендую використовувати цю команду після кожного додавання нового пакету. Також за допомогою команди reinstall можна встановити повторно якийсь пакет, який ви хочете, до прикладу, оновити ще раз, або у вас пошкоджений код. Команда Check Platform Requirements покаже всі вимоги до вашої системи на основі пакетів, які ви встановлюєте. А також в Composer JSON можна встановити в секцію Require список різних вимог до системи, на якій буде виконуватись Composer Install. Тобто ви можете сказати, що цей пакет працює тільки з версією P H P вісім один і вище, або потребує якогось P H P extension.
Команда Composer Status покаже, чи є зміни в ваших локальних пакетах, які ви встановили. Це може бути корисно, коли ви змінювали ці пакети, і щоб дізнатися, які саме зміни і де саме були. От як я зараз роблю, я змінив bot точка P H P і бачу, що є там зміна. Потім я цю зміну прибираю і знову в статусі зміни не бачу. Ну і також команда require – це найвикористованіша команда, тому що ми встановлюємо якийсь пакет в залежності, який нам треба для роботи нашого додатку. До прикладу, я встановлю Pimple. Це Dependency Injection Container, який можна використовувати в вашому проєкті. Як ми бачимо, він з'явився в Require секції, і ми можемо тепер почитати до нього документацію, наприклад, або використовувати напряму. Також інколи вам треба оновлення композера, і ви можете скористатись командою Composer Self-Update. Наразі в мене встановлена остання версія. Також ви можете зробити ініціалізацію нового пакету за допомогою команди Composer init. Вам треба буде вказати, по-перше, це package name вашого пакета, який ви ініціалізуєте. Далі ви вказуєте автора, minimum stability, тобто це яка стабільність треба для того, щоб використовувати ваш пакет. Потім ставите ліцензію, і тут ви можете додати залежності, тобто інші пакети, які ви хочете, щоб були в вашому пакеті. До прикладу, я додам той самий Pimple. Потім ви можете додати dev dependence пакет, я додам P H P Unit. Ці залежності будуть автоматично підзавантажені після налаштування вашого пакету. І от, як ми бачимо, в Composer JSON в нас є все, що ми вказували при init. Всі наші require та name description. Про такий аспект, як Minimum Stability. Minimum Stability по дефолту stable. Але вона може бути dev, там R C, alpha, якщо я не помиляюсь, так. І вони всі І вони вказують мінімальний рівень стабільності, який повинен бути у пакета. Тобто це зроблено для того, щоб ми не могли встановити пакет, який ще не має стабільної версії і знаходиться в розробці. Побачити всі пакети, які доступні для встановлення, можна на сайті Packagist.
До прикладу, я зараз відкрив свій botgram P H P пакет, в якому є стабільні версії, тому ми і змогли зробити require у наш project. Якби цих версій не було, то у нас би була би помилка, що minimum stability як stable і не може встановлюватись dev версія. Якби мені треба було встановити пакет, який не має стабільної версії, я би встановив minimum stability dev, але це не рекомендується використовувати через потенційні проблеми з безпекою в dev версіях пакетів. Отже, друзі, дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео було цікаве та корисне для вас. Побачимо ще в наступних випусках.